Ми плачемо четвертий рік. У нас лишилися сирітки.
Ми й нині плакали. Ми всі плачемо.
Що я маю дитині сказати, що дитина 25-го не може йти колядувати, бо її тато не за цю країну загинув?
Ніхто не боронить. Хоче нині йдіть колядуйте. Хто вам боронить?
Ні, тому що має бути свято, відчуття свята і літургія, і ми маємо цьому святкувати, і в цьому дитина має йти колядувати.
На це вказівка є, ми зараз розберемось. Ви прийшли, я перезвоню владиці. Якщо він вас прийме, він прийме. Якщо не прийме, у нас не робочі дні. Ми молимося ці дні, підготовка до свята.
У Космачі Косівського району частина парафіян храму святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України відмовилася святкувати Різдво 25 грудня. Проте більшість парафіян мають іншу точку зору. Аби отримати офіційне роз'яснення, люди особисто звернулися до Івано-Франківської єпархії ПЦУ.
Хочу сказати з своєї ще думки, своїх слів. Дивіться, що ми просили кілька разів заходили до церкви, кілька разів говорили між Космацьку громаду так, просто. Ні до кого це не може достукатися. І сказали, що має бути церква тільки за старим календарем і ніякого переходу, бо якщо ми перейдемо на новий календар, значить ми є католики, ми є страшні люди, не такі, як всі. Цілий світ перейшов, ціла Україна перейшла, сусідні села попереходили, чого не можемо ми святкувати по-українськи? Чого наше село одно лишилося і святкуємо по-московськи? Просимо допомоги, просимо якогось підтримки, і щоб це все вийшло. Наші діти, сини, зяті гинуть, а ми святкуємо, підтримуємо Московію.
Так сказали, що це буде з 1 вересня, тому що є термін такий від Епіфанії, є такий термін, який дозволяє до 1 вересня ще не переходити, а з 1 вересня 25-го року перейти на новий юліанський календар.
Раніше рішення не переходити на новоюліанський календар ухвалили 18 грудня за круглим столом. В ньому взяли участь парафіяни, духовенство та місцева влада.
Ми все розберемо з ними. Тим більше я знаю, дав владика вказівку священнику, якщо він непокорний, значить дасть другого священника на Різдво. І буде служити так, як владика скаже. Це не ваша справа вирішувати це питання. Але бійтеся Бога, як ми християни.
Загалом у Космачі на новий календар уже перейшли три церкви – дві православні та одна греко-католицька. Храм святих апостолів Петра і Павла залишається єдиним у селі, де календарне питання досі викликає внутрішні суперечки. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.